Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні готуйте каву, тому що в нас тринадцять прочитаних книг за серпень. Не було мені чого робити, тому сиділа і читала. І зараз я швиденько розповім вам про всі ці книги. Щось було дуже класне, прям неймовірне в топ року, щось в топ року тільки найгірших книг. Тож давайте починати, тому що справді є багато про що поговорити. І перша книга, прочитана у серпні, в мене була, це Жоель Діккер, «Загадка шістсот двадцять другого номера». І ось цей той випадок, коли це, ця книга потрапить у найкращі книги року, я так думаю, тому що це неймовірно. Тут у нас розповідається про, про головного героя Жоель Діккера, <laughs> який є відомим письменником, і він не може написати книгу і їде на відпочинок в готель. І тут в нього постають такі питання, чому не існує шістсот двадцять другого номеру. Тобто є, є шістсот двадцять один, шістсот двадцять один Б і шістсот двадцять три. І е, до нього долучається жіночка, яка якраз живе у шістсот двадцять один Б, і вони е, разом намагаються з'ясувати, що там відбувається, чому, чому так трапилося, що немає цього номера, і там просто випливає загадка за загадкою. Я, напевно, з половини книги, ось з другої половини, я просто не могла а, перестати дивуватися, така, да ладно, да ну, та не може бути. І так просто усі там другі е, триста п'ятдесят сторінок наступні, я, я просто була в шоці. Перші мені здавались трохи затягнуті триста п'ятдесят сторінок, але потім я зрозуміла, для чого це, щоб якраз були ось ці всі вау-повороти, нам потрібно знати усю, скажімо так, підноготну е, цих персонажів. І е, дуже цікаво те, що е, тут є автобіографічна частина, тому що е, цією книгою Жоель Діккер віддав, знаєте, таку е, дань е, своєму першому видавцю, який помер, і він там його згадує. Е, ось нам розповідає про цю людину, як він йому свого часу допоміг. Е, я прям, чесно, в мене були е, завищені очікування, тому що мені моя подруга розрекламувала в цілому Діккера, мов це неймовірно класно, бери, читай. І знаєте, я дуже боялась розчаруватись, але ні. Ось, знаєте, все, що вона сказала, і навіть більше, це є тут. І, боже, багато відсилок на Пруста, постійно говорять про, про Пруста, це ще один плюс.
Я в захваті, як ви розумієте, просто беріть і читайте, якщо ще не читали. А якщо вже читали і читали ще щось у Діккера, то, будь ласка, в коментарях пишіть, що брати читати наступне, тому що, ну, я не збираюсь е, якось зупинятися в читанні е, Діккера. І наступна книга, яку я прочитала, це е, Jo Thomas «A Place in the Sun». До речі, ось далі наступні п'ять книг е, я читала у влозі такому тижневому. Е, залишаю посилання на це відео, якщо цікаво, подивіться, там більш е, розгорнуто про наступні книги і про цю також. Е, це дуже-дуже мила книга, е, дуже така літня, неймовірно смачна, яскрава, настільки проста, що ця книга ідеальна для відпочинку. Я відпочила з нею на всі сто відсотків, прочитала її за два дні біля басейну, і ось для цього вона і потрібна, знаєте, це її така мета по життю – читати і розслаблятись. А тут нас розповідають про головну героїню, яка разом з дітьми приїздить до Тоскани. Її покійний чоловік купив там будинок, і вони туди приїздять на літо, щоб продати цей будинок, але виявляється, що перед тим, як його продати, його потрібно відреставрувати, і це там було у угоді на купівлю, що вони повинні його відреставрувати. І вони там починають робити ремонт, паралельно, звичайно, знайомитись з сусідами, з симпатичними сусідами, ось навіть якісь таємниці минулого її покійного чоловіка вспливають. І дуже багато їжі, там конкурси, в кого найкраще лазанья, хто краще робить, робить піцу, хто краще робить качо-пепе. Постійно вони щось їдять, п'ють, про це говорять. І дуже легка книга. Якщо хочете легкого читання, беріть цю книгу. Взагалі, мені здається, всі книги Jo Thomas для цього і потрібні. А від такого легкого читання переходимо до такого фундаментального. А, насправді, цю книгу я читала досить довго, напевно, більше, ніж місяць, а, тому що я прям робила, знаєте, такий... Е, ой, робила такий розбір всіх відсилок, все. Я прям уважно читала, це був мій перечит, я колись в підлітковому віці читала. І, знаєте, це м, та класика, яка завжди звучить актуально. Це про угоду з дияволом, це про ціну знань, про межу своїх бажань та фантазій. Але Мені дуже сподобалось, неймовірно, я прям кайфувала від глибини, але все ж таки переклад, як на мій погляд, як на мій смак, він бажає, бажає кращого. <laughs> Але це єдиний повний переклад, який в нас є, і він, здається, ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, тобто нового перекладу в нас немає. Ну що ж, чим багаті, <laughs> тим і раді. І наступна книга, яку я прочитала, це п'ята книга Роберта Гелбрейта з циклу про Корморана Страйка «Бентежна кров». І це було набагато-набагато краще, ніж третя та четверта частина. А, але, як на мій погляд, не настільки фантастично, вау, вражаюче, ніж перша та друга. І в нас тут розповідається така, знаєте, новий віток е, у детективах Корморана Страйка. Це е, розслідування минулого, тому що до нього звертається жінка, яка просить е, розслідувати зникнення її матері, яке відбулося сорок років тому. І, і е, казалось би, здавалось би, що тут такого, ну, зна- будуть намагатись знайти, але, звичайно, це дуже мало ймовірно, але так виходить, що навіть після сорока років досить так небезпечно це робити, е, знайти людину, яку не хочуть, щоб її знайшли. Ось. Е, мені сподобалось, так, це було цікаво, але, знаєте, читати там, здається, дев'ятсот плюс сторінок, і там на всі дев'ятсот сторінок був лише один вау-поворот, що ти такий, ну, ось, знаєте, саме цей фінальний смак, і ти думаєш, ну, читати прям от заради цього, ради, заради одного вау, ну, якось так, дуже багато, знаєте, всього. Тобто, та, книга об'ємна, за, за рахунок цього дуже об'ємні персонажі, але ти втомлюєшся читати, втомлюєшся читати, хто там захворів, хто з ким, з ким посварився, про якісь паралельні справи, які, ну, не стосуються цієї справи, якісь е, стосунки з колегами, тому що Корморан та Робін вже працюють не тільки вдвох, а в них розширений штаб працівників і якісь, знаєте, там суперечки. Так, це придає живості, так, персонажам, але, ну, ось так от занадто, ти вже читаєш, ти втомлюєшся. Ось, але в цілому все одно я, звичайно, буду продовжувати е, цей цикл, тому що мені, ну, напевно, е, більше все ж таки цікаво, як будуть розвиватися відносини Корморана та е, Робін і паралельно якесь там розслідування. І наступна книга, яку я прочитала, це найдивніше, що, мені здається, я взагалі в цілому в житті читала, і в тому числі найдивніше, що я читала у Муракамі. А це «Полювання на овець», це третя книга з трилогії про Криса. І е, Це дуже дивно. <laughs> Навіть для Муракамі. Ну, тут просто купа сюрреалістичних якихось моментів, а, перевтілення овець, а, фетиш на вуха. Ну, серйозно, я не була до цього готова, чесно. Ось, і так, в кінці ти розумієш, до цього, до чого це все, окрім фетишу на вуха, звичайно. Ось, як це, знаєте, це все така одна велика алюзія. Але поки ти читаєш це, ти думаєш, що ти трошки зійшов з розуму. Ось, я, ну, ось прям не була підготовлена, я не очікувала такого. А, тому я поки що тимчасово відпочину від Муракамі, поставлю на паузу, тому що а, хочеться відпочити. Я його, звичайно, далі буду читати, це не обговорюється, але деякий час мені потрібно видихнути і переварити усе це, що я прочитала. Е, книга, яка мене продовжує радувати, це третя частина «Небесного урядника». Тут же пішла лінія сучасності, але перед цим половину книги ми читаємо про минуле персонажів. Тут в нас вже історія набирає все більше і більше масштабу та глибини, і мені неймовірно подобається, і стосунки між героями подобаються, і міфологія китайська навіть подобається, що для мене прям є здивуванням, тому що я в цілому не фанат будь-якої міфології, ось, але китайську це дуже далеко для мене, дуже дивно, знаєте, всі ці їх створіння, які вони там собі навигадували, але це цікаво. І далі буде дві книжки, так прям поспіль, які попрямують до е, найгірших книжок року. Так, потрібно зробити перерву, підготуватись. Ну що, погнали! Перша – це «Льодяникові черевички» Джоан Харріс. Я у цьому влозі тижневому почала читати цю книгу, прочитала сто сторінок, здається, перші, і я казала там, що я не знаю, буду дочитувати я це чи ні. І знаєте, я зрозуміла, що якщо я відкладу на поличку цю книгу, то я її сто відсотків не дочитаю. А побомбіть-то хочеться. <laughs> Тому я її взяла і дочитала. Це, чесно, це настільки погано. Ось знаєте, це ем, шоколад для мене був погано, а це ще гірше, ніж шоколад, чесно. Якщо в шоколаді мене багато чого дратувало, але воно хоч якось було логічно, хоча мені це не подобалось, але воно було, ну, логічно, то тут логіка від, просто відсутня. Головна героїня робить якусь херню. Взагалі всі герої щось роблять, а ти читаєш це і думаєш, а нафіга ти це робиш? Задля чого ти це робиш? У нас тут продовження історії Ві, е, Вів'ян, Вів'ян її звуть, Віан. Віан, а, як вона з двома доньками переїздить на Монмартр, там відкриває крамничку, чоколад, і е, Живуть своє життя з проблемами та незгодами. Є в нас ще одна героїня, яка чомусь е, вирішила, що їй потрібно втертися в цю родину, щоб з'ясувати, що вони приховують, та розрушити її. Нафіга? Я не розумію, ось чесно. Просто я ось живу своє життя, тут бачу, просто мимо проходить якась родомна родина. Я така, м, вони, напевно, щось скривають, ну, в кого, в кожного ж є таємниці. А я якось вірвусь в їх довіру і розрушу їх родину. Ну я що, хвора це робити? Ні, ну, це, це так тупо, нелогічно. Там всі е, слова, фрази, ситуації, все, що роблять герої, це зовсім нелогічно. Мене це все дратувало просто до неможливості. Я її дочитала зі словами, слава Богу, що це закінчилось. Я більше не буду повертатись, там є продовження про цю е, Вів'ян. Не буду я про неї більше читати. Ось наскільки чудово було ожинове вино, настільки це е, просто дуже-дуже погано. І далі, наступна книга, яка мені не сподобалась. І далі наступні вже п'ять книг я читала в, в відео про двадцять чотири години читання детективів та трилерів. Також залишаю посилання. І першою книгою в цьому марафоні в мене була «Жінка з каюти номер десять» Рут Веа. Я, напевно, вам раджу подивитися то, те відео, більш, знаєте, детальніше дізнатись прямо мої свіжі прямі враження. Тут я буду якось більш стисло, але скажу, що це е, дуже банально, дуже передбачувано, дуже ні про що. Е, тут з перших тридцяти сторінок я зрозуміла, про що буде йти мова, на чому буде зав'язаний весь сюжет. Тут в нас е, наша головна героїня, журналістка Лора, їде на круїзний лайнер, де дуже обмежена кількість гостей, дуже-дуже багаті люди збираються. Вона як журналістка, тревел-журналістка буде про це писати, про ц-, про цей лайнер. І ось вона туди приїздить, і вночі, в першу ж ніч, вона чує за вікном, що щось як булькнуло, щось впало, вона вилазить на балкон і дивиться, що на сусідньому балконі а, начебто як хтось є, і пляма крові, і вона бачить, що хтось як в воді зникає. Вона одразу телефонує в службу підтримки, службу охорони, розповідає це все, вони приходять в каюту сусідню, а там нічого і нікого немає, і взагалі там ніхто не живе, вона була пуста. Але вона каже, ні, ну я щось бачила, але з перших же тридцяти сторінок ми дізнаємося, що в нас наша головна героїня Лора, вона алкоголічка.
Ще й сидить на е, антидепресантах. А тут, ну, розповідає так, що на антидепресантах сидять тільки нездорові хворі люди зовсім, яким неможливо довіряти, тим паче вона бухає. Ось, і все це зрозуміло, куди йде. А в кінці там такий просто екшен, погоня, драка. Я така, нащо? <laughs> Ну, коротше, мені сподобалась книга Рут Веа «Одне за одним», а це, це просто... Нащо це писати було? Це дуже погано. Далі я прочитала чудову книгу Бенджаміна Стівенсона «Усі в цьому поїзді підозрювані». І, знаєте, це було ось саме те, чого я очікувала. Це було пряме попадання. Це такий, знаєте, з одного боку класичний антураж, поїзд, вбивство в поїзді, обмежена кількість можливих претендентів на вбивство. Ось хто вб'є і кого вб'ють, тому що до половини книги ми навіть не знаємо, кого вб'ють. І у всіх є мотиви, тому що тут збирається такий клуб письменників, вони в таку творчу поїздку журналістську їдуть, там відповідають на запитання і так далі. І, знаєте, ось цей дух суперництва один між одним, якісь непорозуміння, і відбувається вбивство. І ось це все складається в таку гарну картинку. Це, знаєте, мені, звичайно, це нагадує Агату Крісті, «Вбивство у Східному експресі», але більш якось сучасно та іронічно. Це неймовірно. Особливий стиль е, Стівенсона – це клас, відчувається, що він стендап-комік і дуже класно, дуже нестандартно. Е, далі я прочитала також досить непоганий детектив. Це Райлі Сейгер «Востаннє, коли я збрехала». Це дуже класна атмосферна літня книга про зникнення у літньому таборі. В нас зникло три, три дівчинки, а одна залишилась у будиночку. І ось минуло п'ятнадцять років, ця дівчинка, яка єдина залишилась, виросла, стала художницею відомою досить, але все, ця історія її ніяк не відпускає, і тут заново відкривають цей табір літній, щоб там працювати і а, дітей запрошувати, і її туди запрошують як вчительку по ІЗО, і вона вирішує все ж таки туди повернутись і дізнатися, що ж тоді сталося, і знаходить а, підказки, які їй а, начебто залишила ще з минулого одна з дівчат, яка зникла. І знаєте, я читала, це було дуже атмосферно, атмосфера будинку, знаєте, лісу, озера, прям якісь там історії, знаєте, ці байки, які розповідають перед багаттям вночі.
І паралельно так неквапливо досить розповідається історія, що ж там відбувалося п'ятнадцять років тому. Е, і якось я, знаєте, читала і, ну, непогано, ну, непогано. Але, ну, знаєте, я не очікувала, що аж до останніх чотирьох сторін, на останніх чотирьох сторінках буде прям вау. Я, це вже був епілог, і я така, ну серйозно? Я прям була приємно в кінці дуже здивована, я не очікувала, і мені дуже подобається, і я дуже раджу. А, далі був ще один детектив-трилер, пам'ятаємо, я читала в марафоні ці книги. Це «Ніколи не бреши» від Фріди Макфаден. А, тут в нас а, молодята вирушають подивитись один з будинків, і коли вони туди приїжджають, починається хуртовина, замітає снігом їх, вони залишаються відрізані від всіх, від цивілізації, тому що будиночок там десь у лісі стоїть. Ріелтор чомусь не приїхала, ми її не бачимо. І вони заходять у будинок, ну, щоб якось сховатись від цієї всієї хуртовини і непогоди, і розуміють, що в будинку начебто хтось є чи жив, тому що там, знаєте, лежить ковбаса, сир, все не просрочено. Хоча не мало би бути, тому що будинок стає, стоїть закинутий вже чотири роки. Тому що з нього зникла жінка, психолог, психіатр. Вона таємничо якось зникла, ніхто не знає, що з нею, ні людини, ні трупа. Ось, і цей будинок стояв пустий чотири роки, але начебто там хтось є. І вони починають обдивлятися цей будинок і знаходять таємну кімнату, де працювала ця психіатриня. І починають слухати касети її пацієнтів. Ось, і далі все закручується. Я спочатку, якщо ви подивитесь минуле відео, одне з минулих, одне з минулих відео, то побачите, що я спочатку плювалася, можна так сказати, тому що мені здавалося, що це дуже банально, а, якось немає якогось вау, у мене були підозри, коли, куди це все йде, але останні сто сторінок все так перевернули, що я просто окей, <laughs> я не очікувала таке. А, тож мені в цілому сподобалось. А, з мінусів для себе я можу а, назвати те, що дуже проста мова. От настільки проста мова, що мені здавалося, що це пише підліток. А, не зовсім мені це зайшло, але, знаєте, для мене це ось прям яскравий приклад такого книжкового фастфуду, такого детективно-трилерного.
Чому б ні? Так, і остання книга з марафону цього – це Крістен Перін «Як розкрити власне вбивство». Дуже-дуже милий та затишний детектив. Тут у нас розповідається про бабусю, якій колись нагадали, що її вб'ють. Ось проходить, здається, шістдесят років і, вау, її вбивають. Вона була така досить ексцентрична, тому що вона все життя своє жила і намагалася розкрити власне вбивство, яке ще не відбулося. Вона на кожного дивилася з підозрою, що хтось її хоче вбити, але все ж таки не змогла вона, знаєте, цей рок судьби відвернути, вона вмирає і е, залишає після себе е, заповіт, в якому говориться, що її, її двоюрідна е, племінниця та ще один родич повинні е, розгадати, хто ж її вбив. І на це в них є один тиждень. Е, якщо вони не зроблять це, то е, спадок перейде до, до держави. Ось. А, або хто розкриє з них, хто перший, тому і залишиться весь спадок, а вона була багата жіночка. Тож починається таке розкриття вбивства. І це було в мале-, малесенькому селі, все так мило, затишно, один одного знають, трояндочки підрізають, маєтки е, стоять гарнюсенькі, прибирають, ферми там, і це так все мило, знаєте, не дивлячись на те, що там е, вбили жінку, це було так мило. Ось, непогана книга, я б, напевно, ще щось у Крістен Перін почитала, тому що це було непогано. І остання книга, яку я прочитала у серпні, це Джулія Стюарт і її The Matchmaker of Perigord. А це така сваха з Перігору. А, наш головний герой Гійом все життя працював перукарем, і тут він в один момент, він вже таки похилого віку, зрозумів, що всі його клієнти полисіли, і йому немає кого стригти. І він вирішує перекваліфікуватися у сваху, відкрити своє, знаєте, таке агентство по знаходженню пар один для одного. І все було б дуже логічно, якщо б це б не відбувалось у маленькому французькому селищі, де живуть усього-навсього тридцять три людини. І всі одного, звичайно, один одного знають. І всі, хтось з кимось поругався, хтось з кимось там зустрічався у підлітковому віці, а потім вийшов заміж за іншого. І, знаєте, ось ці всі якісь плітки і так далі. І тут вони, знаєте, знаходять такі цікаві пари, які б один на одного ніколи б не подивилися, і що з цього виходить. І плюс, звичайно, вау, там румунський флаг!
Клас, там е, авіація румунська, і зробили флаг такий е, у повітрі з диму. Дуже класно. А, повертаємось. І е, це дуже мила книга, дуже смачна, вони постійно щось їдять. Ось ця, знаєте, атмосфера Франції, неквапливо, ніхто нікуди не спішить. Мені сподобалось. Ось це друга книга у Джулії Стюарт, яка, яку я читаю, і я хочу ще. Мені подобається. <laughs> Ось. Це були всі мої тринадцять книг, начитані у серпні. Пишіть внизу в коментарях, що з цього ви читали, згодні з моєю думкою чи ні. Також пишіть, що ви прочитали у серпні. Давайте ділитися один з одним враженнями. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал. І побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!